Електрогітари від сумських музикантів. Хлопці власноруч створюють музичні інструменти у кімнаті 3х5 метрів. Ремонтують і відомі бренди і виготовляють інструмент у власному дизайні. Більше подробиць у сюжеті. От розмічається, вирізається лобдиком, обробляється фрезером. Ну, Церний кусок це рідке явлення. В основному ми з нескольких кусків обрисовуємо. З да, двох-трьох основному діляться. Хлопці знайомі ще з молодших класів. Разом здобували професію столяра. Потім заснували музичний гурт «Defense of Trans», де Максим був барабанщиком. Зараз проводять дні, працюючи над створенням нових моделей гітар. Зранку до ночі, тобто ну, більше, ніж 12 часово на проводимо. Ну, тобто просто здійснює атмосфера така. слухаємо музику, чай п'ємо. Займаємося любимому делом. У нас там з Польщі є закази, є всякі. То есть по всій Україні заказують. Першим 10 років тому розпочав свою роботу Михайло. Електрогітари створював у себе вдома. Я взагалі першу гітару діла у мене там стомітка, молоток і наждачка. Все. У мене більше нічого не було. Не було было какой-то марки. Я колись вот сам їх делал, там, самі там гітари. У мене була вот. Вот это вот. Она была раньше черная, две полосы белые. Ну как спортивная машина. Там, я там своя там задумка была и просто ну надо было что-то написать. Там я там где-то нашел в мультиках турбо там. А потом когда уже стало время думать, что там придумать, ну что там думать, ну вот тоже все придумано. Зіграти на власних виробах хлопці нам не змогли. Говорять, готовий інструмент не затримуються у майстерні. Та аби оцінити якість гітар, ми запросили гітариста, який більше п'яти років займається музикою. Звучання гітари та нічого не скажу. Правшта как якби бы, електроніки, ні струн, ніткби как бы, гітара поки що ніяк не звучить. Какби бы, заготовка, але заготовка дивиться очень хорошо, а оригінальна форма. Грів равніший і дуже очочні приєдна. Што в сумах вже зайнялись такою ручною роботою гітар. що в сумах такого не тібучний за приходять сидіти закази. За весь час своєї роботи говорять хлопці, виготовили близько трьох десятків гітар. У планах мріють створити власний модельний ряд. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко на часі новини.